Мир вам!
Я, ні, я вам повинен сказати.
Це вам Боже благословіння. Господь вас благословив це.
Е, нехай Господь, да, від серця.
Вітаю вас.
Дайте я вам процитую те, що я написав.
А, вірш?
Та, та.
Слава Богу. Це вас Бог надихає так?
Записав він. Та, не знаю, але я мусив то написати колись.
Ну, я вірю, що...
Я от, я от, ви мені давали зауваження, да. Я кинув те, що ви казали, да.
що...
Кинув свою.
Слава Богу. Вам потрібно, от, знаєте, триматися Бога, щоб воно назад вам не вернулося.
Не, не.
Бог може, Бог як звільняє, він звільняє повністю. Свобідний робиться.
Я, я хотів, хотів вам за цей. Написав я так. Писав цілу ніч майже, до четвертої ранку. Шановні люди, я звертаюсь до серця вашого і душ. Як мучають мої гріхи, я каюся. Сьогодні свідчити я мушу вам. В тяжкому стані був фізично, свідомість втратив і заснув. Та оказався фактично свій вирок справедливий я був. Коли душа пішла до неба, побачив образ тіла свій і бачив себе, як я лежу на каталці, себе. Ну, це був Спаситель Ангел. То я так і назвав, тому що я мусив написати то.
То ви сьогодні вночі це написали?
От минулої ночі.
Слава Богу.
Але я чому записав, да, душа пішла. Е, лікарі, коли мене швидка привезла з тюремної лікарні, Юрко, е, на вільну лікарню, бо вони не могли мене спасти. Але я вже був в комі. І, певно, Господь тому і мене лишив. Каже, лікарі кажуть, ми да, зайшли вже з часом, коли мої родичі приїхали вже, жінка, діти, дочка, їх конвой пустив в лікарню до мене. Так. Але я вже прийшов в себе, да. Рівно, е, кажуть, а, лікарі кажуть, зайшли в палату, каже, ви нас чуєте? Якщо не чуєте, каже медсестрі, дайте йому листок бумаги, він буде писати питання. Я, а я кажу, ні, що, певно, мій вирок справедливий. Тому, ви розумієте, ми не могли вас спасти. Серце зупинилося, пульс не прощупується. Вони мені поставили клінічну смерть. Вже бірку до ноги при, приклеїли і на каталку відвезли в підвал. Я пролежав шість годин, В підвалі, поки вони там міняли місця, то та медсестра, а там чергу, чергує цілодобово у морзі. Вона сиділа, і мені прийшлося її шукати, я б знав її адресу, тому що її звільнили з роботи, вона попала в психлікарню.
О.
Я просто не накритий, а вона каже, я бачу, пальці шевеляться. Вона зразу в телефон і мене на операційний стіл. Чотири операції зробили. І кажуть, ми безсильні були вас спасти, і певно Господь вас любить. Тому, вибачте, то не ми безсильні. І то лікарі, не кожен лікар признає свою немощність. А що ні?
Так.
І я зрозумів таке. Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже.
Дай Боже.
То отець з монастиря.
Це просто Юра, просто Юра.
Шама.
Просто Юра, я...
І слухай, і я мусив то написати, знаєш.
А скажіть, будь ласка, це відбулося коли о, лікарні ви були, в лікарні це ви?
Е, то воно знаходиться коло тюрми Хмельницької, Хмельницького,
Це в дві тисячному році десь? А коли, в якому році?
дві тисячі перший.
А вірш це написалось позаминулої ночі.
А от тої ночі, да.
Через двадцять п'ять років. Після нашої вчора зустрічі чи то перед тим?
Після ночі ми ж...
Слава Богу.
Все, старый, я побежал.
А, чуєш, я десь загубив твій телефон.
Бляха.
Скажи мені, будь ласка,
І ще візьміть візиточку, може надумайте, приходьте до нас в гості. Може, Володимир Юліанович буде йти, я можу навіть за вами заїхати, якщо хочете.
Это куда?
це на Привокзальній.
Та, е, у нас кофе-хаус, район Привокзальний. Ми там пригощаємо,
Там, де Петьковича був таксопарк колись, трошки далі.
А так, так.
ми там спілкуємося, пригощаємо чай, кава. Наша ціль – подружитися з людьми і розказати про Бога.
Я вам дякую, пан Юрій, за по...
А Юра, кажіть просто Юра.
Ну, для мене
Володимир Юліанович.
Так, подожди, надо.
Ви